Деякі подорожі не обіцяють нам нічого доброго. Деякі з них краще зовсім уникати, тому що це може бути занадто небезпечно. Всім привіт! Мене звати Тарас, ви на каналі Нічний Оповідач. Тут кожна історія – це крок у темряву, після якої ніколи не повертаєшся тим самим. Цю моторошну історію надіслав мені Олег. Він каже, що лише хотів знайти нічний притулок, знайшовши який, бажав негайно його покинути. Олег повертався додому після робочої поїздки. Було пізно, небо затягнуло хмарами, почав падати мокрий сніг. Дорога мала бути швидкою і простою, але навігатор повів об'їздом через поле. На дорозі темрява, туман, жодної машини. І раптом двигун почав глухнути. Олег натиснув газ. Машина смикнулася. І за секунду мотор замовк остаточно. Телефон без зв'язку. У темряві лише шум вітру. Олег спробував кілька разів завести машину. Марно. Світла в полі не було, поки він раптом не побачив у тумані контур кількох хат. Покинуте село. Олег взяв ліхтарик і рушив туди, сподіваючись знайти людей або хоча б дах над головою. Село виглядало мертвим, хати напівзруйновані, інші заросли бур'янами. Але одна була цілою, стара, дерев'яна, але без проваленого даху. Вікна темні.
Олег постукав у двері. Тиша. Постукав ще раз. Ніхто не відповів. Дім виглядав покинутим, але всередині було сухо. Ночувати на вулиці небезпечно. Повернутися до машини марно, без тепла він міг замерзнути. Після хвилини вагань він зайшов у дім. Всередині проста селянська хата. Стіл, лави, піч, обереги на стінах. У кутку колиска, але пуста. Було тихо, занадто тихо. Олег розклав речі, сів на лаву, переконав себе: переночую тут, на світанку піду до траси, хтось та проїде. Хата здавалася порожньою і безпечною. Олег вкрився курткою і ліг на лаву. Ліхтарик, щоб економити батарею, погасив. Минуло хвилин 10. Він почув тихі кроки від скрині до колиски. Він увімкнув ліхтарик. Нікого, наче здалось, прошепотів він. Погасив світло. І тут він почув жіночий видих. Дуже близько, майже біля вуха. Олег різко сів. Підлога майже хитнулася. Десь у стіні почувся стогін. Наче в хаті щось рухалося за стінами, в темряві.
Він знову увімкнув ліхтарик і помітив. Колиска ближче, ніж була, хоча він їх не рухав. Він спробував переконати себе, що це втома, сів на лаву, поклав руку на підлогу, щоб підвестися, і відчув, як щось холодне торкнулося його пальців, наче чиясь рука. Олег відсмикнувся. Біля колиски щось знову ворухнулося. Олег наблизився і побачив силует жінки. Стояла нерухомо, гола ступня, довге, розпатлане волосся. Сорочка, яка здавалася частиною її тіла, руки неприродно довгі. Вона не рухалася. Очей не було видно, все обличчя затуляло волосся. Олег відступив назад. Вибачте, я піду. І тоді вона заговорила. Голос був хрипким, перекошеним, але він чув його не в повітрі, а в голові. Ти прийшов на мою землю. Моя хата – твоє ліжко, моя ніч – твоя тінь. Віддай мені те, що світиться в тобі. Олег затремтів. Що вам треба? Вона підняла голову. Під волоссям темні порожнини замість очей. Рот розтягнутий, як підпалена тканина. Мені потрібна твоя душа. Світло ліхтарика згасло. Темрява стала абсолютною. З неї доносилися слова, які змушували кров холонути. Ти сам прийшов, ти сам обрав ніч, ти сам залишишся тут навіки. Вона повільно наближалася. Кожен її крок чувся, як скрегіт кігтів. Олег кинувся до дверей. Вони були зачинені, вікна забиті. Темрява густа. Жінка вже поруч. Олег ухопив табурет і жбурнув у вікно.
Перші промені світанку вірвалися в кімнату. Темрява відступила, відьма застигла, ніби її опалило сонячне світло. Вона не зникла, але відступила назад, шиплячи. День не твій, але ніч повернеться. Олег проліз у вибиту діру і вибіг на двір. Село здавалось іншим. Але він бачив машину, підбіг, сів у салон, машина завелася з першого разу. Він поїхав, не озираючись. Дорогою назад він не побачив жодного села, просто поле. І досі не знає, чи село існувало, чи то була пастка ночі, чи він справді зустрів відьму. Олег повернувся додому і більше ніколи не їздив нічними дорогами. А покинуте село він не знайшов на жодній мапі. Що відбулось насправді в цій історії, вирішувати вам. А ви поки що підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити наступні епізоди нічного оповідача.